Б'ють на сполох. Через старі каналізаційні труби в одному із будинків Рівного квартири затоплює нечистотами. Наїздив на два протоколи. У Рівному чоловік на підпитку ледь не збив жінку на пішохідному переході.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Жахливий сморід, цвіль на стінах під'їзду та нечистоти, які виливаються з туалету прямо в квартири. У таких умовах доводиться жити мешканцям багатоквартирного будинку на вулиці Княгині Ольги, сімнадцять. Люди кажуть, каналізаційні труби в квартирі надто вузькі і перебувають в аварійному стані. Попри чисельні звернення мешканців, замінити їх на нові управляюча компанія дає лише пусті обіцянки. Тож як діяти у такій ситуації та чи вдасться вирішити багаторічну проблему попри бездіяльність управлінців, дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
Водоспад із нечистот – це вже звична справа для мешканців будинку на вулиці Княгині Ольги, сімнадцять. Рівняни розповідають, майже щотижня в їхньому підвалі прориває каналізаційні труби і в приміщення набігає по коліно помиїв.
Такі є. Просто жахіття, просто жахіття.
Раз на тиждень приїжджає до нас аварійка, е, прочистять труби і на цьому все. І виїжджають, і знову ця проблема появляється. Хтось щось скине з мешканців будинку в, е, в змив каналізації, і все заново. Тому ця проблема потребує вирішення е, загального, щоб не приїжджали, чистили, а переварили повністю всі труби стояка зливної каналізації по всьому будинку.
В такому стані перебуває підвал будинку після відкачки води. Навіть зараз тут є чималий шар нечистот. Запах в цьому місці відповідний. Найбільше мешканців будинку непокоїть те, що в квартирах на першому поверсі з'являється пліснява, а час від часу нечистоти випливають прямо з їхніх туалетів, затоплюючи помешкання.
Тижня два-три сусідів затопило повністю. Мене топило теж. Через два речі. Через унітаз і, і на, на підлогу.
Ой, ужас.
Крім цього, багато місцевих мешканців зберігають у цьому підвалі овочі прямо посеред фекалій. Тому вживати вони їх, звісно, вже не зможуть. Тож терпець увірвався, жителі б'ють на сполох. Кажуть, неодноразово зверталися в їхню управлінську компанію «Житло-сервіс Рівне один». Але там їх лише годують пустими обіцянками. А якщо і роблять ремонт, то лише формально, намагаючись зробити проблему менш помітною.
Оце йде стояк каналізаційної труби з першого по п'ятий поверх. Тут протікала труба, постійно стояв запах фекалій. Для того, щоб поміняти всю трубу, я ходила, писала заяву, телефонувала, дзвонила. Для того, щоб поміняти трубу з першого по п'ятий поверх від підвалу геть по п'ятий, вони приїхали, розбили стінку, поміняли п'ять сантиметрів труби, це все зашпаклювали. Вони вирішили це питання. А те, що воно десь там протікає далі, і йде грибок. Оце вся стіна, все в грибку. На цьому питання вирішилося.
Ми намагалися отримати коментар керівника управлінської компанії, однак ані телефоном,
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
ані на робочому місці поспілкуватися з нами керівник не схотів.
Немає його зараз, він на адресу поїхав.
Ну, бо він, в принципі, зайнятий. До обіду був на комісіях і зараз поїхав на адресу.
Невідомо, коли повернеться?
Не знаю.
Тож нам не залишається нічого, як чекати, доки керівник знайде час пояснити свою позицію щодо підвалу в будинку сімнадцять на вулиці княгині Ольги. Ну а в місцевих мешканців залишається лише один варіант вирішення цієї проблеми – розірвати договір із управлінською компанією та знайти нового балансоутримувача.
Ось якщо управляюча компанія не звітується і не виконує роботи, співвласники можуть згідно чинного законодавства переобрати управляючу компанію, провести збори, прийняти рішення про створення О С Б Б або обрати іншу управляючу компанію. У нас на сьогоднішній день на території Рівненської тергромади в районі чотирнадцяти управляючих компаній є приватних. Тобто для мешканців є великий вибір, кого обрати собі.
Олександр Колесник додає, для цього рівнянам потрібно лише організувати збори та обрати нового балансоутримувача, адже мешканці будинку фактично є його власниками. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Сім тисяч доларів за довідку про непридатність до служби. Співробітники Ес Бе У спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Нацполіції викрили начальника одного з відділень Рівненського військового шпиталю на організації схеми ухилення від мобілізації. Нині відомо, що посадовець разом зі своїм спільником, колишнім воєнкомом одного з районів Рівненської області, підшукували клієнтів та виготовляли для них фіктивні медичні документи. Згодом із фальшивими діагнозами ці клієнти могли оформити собі інвалідність та отримати висновок про непридатність до служби.
Правоохоронці затримали вказаних осіб на гарячому під час отримання хабаря у сумі сім тисяч чотириста доларів С Ш А. У ході проведених санкціонованих обшуків за місцями проживання вказаних осіб правоохоронці виявили та вилучили майже п'ять мільйонів у гривневому еквіваленті, отриманих від протиправної діяльності, та підроблену медичну документацію.
На ногах не тримався, вирішив їхати. Патрульні поліцейські затримали водія вантажівки у Рівному. Трапилося це після того, як кермувальник мало не збив на пішохідному переході жінку. Чоловік їхав на транспорті, який призначений для перевезення вибухонебезпечних речовин. Після зупинки виявилося, що водій п'яний. Результат на драгері показав, що норму перевищено у тринадцять разів. Деталі знає Вадим Мороз.
Хильнув зайвого, сів та поїхав, втім не врахував одного моменту – людини на пішохідному переході. Пригода трапилася на пішохідному переході по вулиці Відінська. Тут постійно доволі велелюдно, також великий потік автомобілів. Ситуація потрапила на камеру поліцейських. Видно, що водій вантажівки проігнорував жінку на пішохідному переході. Патрульні наздогнали кермувальника уже на вулиці Студентській.
Інспектори одразу відреагували та зупинили транспортний засіб. За кермом вантажівки перебував п'ятдесятидвохрічний водій, у якого патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти огляд, ну і результат виявився позитивним – дві цілих шістдесят три сотих проміле.
Керував водій вантажівкою із цистерною, яка призначена для перевезення небезпечних речовин. Втім, на момент пригоди вона була порожньою. Патрульні на чоловіка склали два адмінпротоколи за водіння в стані алкогольного сп'яніння та за порушення правил дорожнього руху. Автівку не вилучили. На місце приїхав інший водій, який і забрав вантажівку. Свідками таких ситуацій, кажуть патрульні, вони стають чи не щодня.
Від початку року патрульні склали двісті дев'яносто три протоколи за статтею сто тридцятою. Це керування у стані сп'яніння Кодексу України про адмінправопорушення.
І це лише в межах міст Рівне та Сарни, а також Дубенського району та автомагістралей області. У патрульній поліції зазначають, що за час їхньої роботи зустрічалися і випадки, коли допустима норма була перевищена у більше разів, ніж тринадцять. Закликають не нехтувати правилами.
Керуйте відповідально і в жодному разі не сідайте за кермо в стані сп'яніння, адже наслідки можуть бути фатальними.
Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що Рівненщина отримає ще понад двадцять шість мільйонів гривень на будівництво укриттів, про пенсіонерку, що віддала заощадження на придбання автівки для військовослужбовця-односельця, та про те, що у Рівному за кінопалацом проведуть поточний ремонт залізобетонних плит, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Ні дня спокою. У Дубні місцеві жителі скаржаться на зведення багатоповерхової споруди, бо, мовляв, вона зводиться з порушенням норм. Передумав. Виконуючий обов'язки мера Рівного Віктор Шакирзян зустрівся із персоналом Рівненської центральної міської лікарні. Б'ють на сполох. У Дубні місцеві жителі скаржаться на зведення багатоповерхової споруди, адже думають, що будівництво ведеться з порушенням норм, а відтак є незаконним. Чи дійсно це так та чому ще не збудована багатоповерхівка викликає таке занепокоєння, з'ясовували наші журналісти.
Будівництво заважає спокійно жити. Місцеві жителі занепокоєні тим, що зведення дев'ятиповерхової будівлі на вулиці Морозенка, тридцять один у Дубні є незаконним. Серед них пані Ольга. Жінка близько десяти років проживає у своєму будинку. Каже, невдоволена не стільки зведенням будинку, як розміщенням тимчасових споруд, оскільки вважає, що відстань від її двору до будівельних вагончиків дуже мала, а відтак це порушує усі норми та правила.
Будівництво, яке відбувається у мене за забором, занадто близько. Ніхто не надає ніяких нормативних документів, які могли би засвідчити їхні межі, їхні території. Вони поставили свої будки металеві, теж досить близькій відстані до моєї межі, мого забору. От, коли я, знову ж таки, повторюся, прошу, чому ви так близько це все робите, ніхто ніяких пояснень не дає.
Інші сусіди пані Ольги частково розділяють занепокоєння жінки.
Ну, це незаконно, це може вона стверджувати. Якщо взяти наші забудови, там є такі забудови, що два метри і три метри, а тут нормально.
Так само що і сюди мала відстань, і туди мала відстань, і туди мала відстань, і в такому районі дев'ять поверхів. Звичайно, сусіди не, не, не в захваті.
Замовником будівництва є ТОВ «Склобудресурс». Зазначають, на території зводитимуть дев'ятиповерховий будинок згідно з усіма правилами та нормами.
Нове будівництво, житловий будинок, монолітно-каркасний тип будівництва, дев'ять поверхів, два під'їзди. У нас є дозвіл на будівництво, виданий ДІАМом. На паспорті об'єкту вказаний його номер. Ви можете перевірити його по реєстру і побачити, що Він виданий.
Справді, на сайті Державної інспекції архітектури та містобудування дозвіл на будівництво є. Виданий він був ще дванадцятого жовтня минулого року. А от щодо тимчасових контейнерів та відстані до території пані Ольги, Олексій Бодов пояснює, приберуть, як тільки основний етап будівництва завершиться, тож мешканцям нічого хвилюватися.
Вони з певними етапами будівельних робіт вони будуть звідти забиратись. Бо всі відстані, всі межі, які є на проєкті, вони всі враховані, воно все висловлено відповідно до проєкту, тому там діючими нормами законодавства, там Д Д Б Нів ми нічого не порушуємо. Якщо, ну, якщо є якісь там певні незручності, то ми, там, ну, ми готові, тобто, мати якийсь вести діалог.
Тож сподіваємося, що всі непорозуміння між забудовником та мешканцями сусідніх будинків будуть вичерпані. Принаймні схоже, що обидві сторони конфлікту готові до діалогу. Лілія Мазур, Артем Шаула, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Сьогодні відкрили рух мостом через річку Случ, що на Сарненщині. Міст, який був в аварійному стані, почали ремонтувати в серпні минулого року. На його відновлення виділили майже мільярд гривень. Перший раз виконавець робіт отримав майже триста дев'яносто мільйонів гривень, другий – п'ятсот двадцять сім. Хвилюються за долю медзакладу. Сьогодні, сьомого березня, до Рівненської міської ради надійшло звернення від колективу Рівненської центральної міської лікарні з великою кількістю підписів працівників. Медики зустрілися із Віктором Шакирзяном та висловили своє хвилювання стосовно подальшої роботи їхнього медзакладу. На зустрічі була і наша Ірина Жуковська, вона і продовжить.
сьомого березня працівники Рівненської центральної міської лікарні зустрілися з Віктором Шакирзяном та висловили своє хвилювання з приводу подальшої роботи їхнього медзакладу.
І сьогодні ми прийшли просити вашої допомоги. Ми прийшли сказати, що за цим зверненням і за цими підписами стоять живі люди. І ми всього-навсього хочемо вас запросити. Вони зараз сидять в нашому актовому залі, тому що ми не розуміємо, що робиться, і не розуміємо. Ми взагалі нічого не розуміємо. Ми хочемо вас запросити. От в залі сидять люди. Прийдіть до нас, будь ласка.
Відомо, що перестороги у колективу Рівненської Ц М Л з'явились через новину про звільнення головного лікаря медзакладу Євгена Кучерука. І хоч він відкликав свою заяву на звільнення, медики все ж хвилюються про подальшу долю медзакладу. Тому надіслали звернення до Рівненської міської ради з великою кількістю підписів від персоналу лікарні.
Дуже прохання до вас. Якщо треба допомога нас, депутатів, ми поможемо. А до вас прохання, як до міського голови, все-таки взяти під контроль цю ситуацію і, е, і, все, і врахувати по максимуму думку колективу. Там тисяча двісті з чимось людей.
І, і тисячу з чимось, і тисячу двадцять, по-моєму, підписалися.
Варто зазначити, що питанням підбору кадрів та укладання контракту з керівниками медзакладу займається управління охорони здоров'я і не належить до обов'язків міського голови. Втім, за словами Віктора Шакирзяна, нині в пріоритеті зробити все можливе, аби медики могли спокійно та впевнено виконувати свою роботу. Тому завтра відбудеться зустріч із працівниками Рівненської Ц М Л.
Що стосується цього приходу колективу, вони запрошують до себе в лікарню, адже вони не мають можливості прийти там, ну, в цілому в той, той колектив, який брав ці підписи на себе. Вони хочуть побачити там, і я от сьогодні пояснив, що кажу, дійсно, давайте ми завтра поїдемо от саме в міську лікарню, в актовий зал, де ми послухаємо головного лікаря, це Євгена Філімоновича, який теж виконував дуже багато часу от свою роботу. І я думаю, що він якісно виконував. Я думаю, це така авторитетна людина, яка скаже дійсно, кому він може доручити, принаймні послухати його думку. І послухати думку це теж колектива.
Віктор Шакирзян додає, будь-які рішення стосовно долі медзакладу прийматимуться опісля того, як медики висловлять свою думку, а також її озвучить і теперішній керівник Рівненської Ц М Л Євген Кучерук. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
У Рівному відкрили виставку, приурочену до дня народження Тараса Шевченка. На ній представили рідкісні видання кобзарів та ілюстроване життя поета від графічних майстрів. Що приховано у сакральних виданнях та що раніше не бачили на жодній з виставок, побачила Іванна Чорногорська.
Вже з неба подивлюсь на Україну. Такою цитатою Великого Кобзаря назвали виставку, приурочену до двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка в Рівненському краєзнавчому музеї. Великого поета, прозаїка, драматурга та художника вшанувати прийшло чимало людей. Серед них більшість знає твори Кобзаря на пам'ять. Одна з ініціаторів виставки Алла Українець каже, що ювілейні роботи культурної спадщини Шевченка виконані в тисяча дев'ятсот шістдесят першому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертих роках.
Різних художників, Київська і Харківська школа, ювілейні роботи, вони виконані ще в шістдесят перших — шістдесят четвертих роках, відповідно до сторіччя з дня смерті і сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченка. Це унікальна колекція графіки, яка є у нас і вперше в такому обсязі виставляється.
На виставці представлені унікальні екземпляри кобзарів, найстаріша верстка яких датована тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Їх на виставку привезли звідусіль, зокрема з виставкового центру Києва та Дубенського краєзнавчого музею. В книгах зібрано понад дві сотні творів. Директор краєзнавчого музею впевнений, що така виставка є унікальною, адже такої колекції кобзарів не бачили на жодній з представлених виставок дотепер.
Це роботи відомих українських художників, шестидесятників в основному. Ті роботи, які і, ну, можна сказати, деякі з них і вперше експонуються. Також це роботи кобзарів, які є в нашій колекції, книг, присвячених Шевченку, а також е, Скульптурні дерев'яні роботи, де відображені е, герої творів Шевченка. Хочемо не повторюватися і, звичайно, якби показати всю колекцію, нам би не вистачило, напевно, і всього приміщення нашого музею. Тому було відібрані найцікавіші речі, ті, які ще глядач не бачив.
Зокрема, краєзнавчий музей зібрав ілюстровані моменти життя прозаїка, авторів яких вже немає серед живих. За життя Тарас Шевченко володів техніками акварелі, олії, офорту, малюнка олівцем та пером. Відтак багато наступників прозвали його найвидатнішим майстром українського образотворчого мистецтва. Однією з представлених на виставці картиною є твір Віктора Гвоздинського. Каже, намалював картину в пам'ять про митця.
У мене була нагода мати, отримати посмертну маску Шевченка, у колег я взяв. Коли помирали великі люди, знімалися маски. І з Тараса Григоровича теж. Є маска Гоголя посмертна, є багатьох видатних людей. Ну, і сучасників наших є, і Степана Бандери є маска посмертна. Ось. І мені дісталася ця посмертна маска, але хотілося зобразити не тільки як посмертну маску. Я хотів передати такий образ Шевченка-художника, що він, маска є, але він живе тут.
Долучитися до Шевченкової атмосфери та переглянути ексклюзивні екземпляри можна впродовж місяця. Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.